До тебе наближається група вартових під час стрільби. А! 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 Що за дич? Я зараз вмру. Що за діч? О, Господи, Боже ж ти мій. Ай, може. Ні, я не можу. Та це неможливо. Ну що ж швидко летять? А! <laughs> Ні, це нереально. Що це? Я не люблю ті шутери. А! <laughs> Ні, ну це нереально. Мені треба читати історії з Reddit, а не оце от ваше. І що це за діч? О, Господи. Ні, ну ви подивіться, з двох боків, ну що це має бути? Я не пройду цей рівень. Я не розумію, це неможливо, це якийсь рівень. Я скажу розробнику, що я не годна така грати. Боже, і там ще якийсь приколіст. Ну, чесне слово. Так, де той приколіст? Та ні, це прикол. Чесне слово. Ну, це прикол.